Безкоштовну консультацію з питань працевлаштування, грантів та навчання можна отримати в Олександрійському ЦНАПі. Рекрутерка Центру зайнятості Марина Білик допоможе з пошуком вакансій, отриманням мікрогрантів та грантів, ваучерами на навчання, програмами компенсації для роботодавців. Звернутися можна щопонеділка та щосереди з дев'ятої до одинадцятої години в кабінет сто двадцять чотири, що знаходиться в ЦНАПі по проспекту Соборному, п'ятдесят дев'ять. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім п'ятсот сімдесят два п'ятдесят вісім тридцять вісім або нуль сорок чотири двісті сорок чотири дев'яносто чотири дев'яносто шість, інформує прес-служба міської ради. В Олександрії функціонує гаряча лінія для ветеранів та ветеранок, їхніх сімей, а також родин загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Зателефонувавши за номером, можна оперативно отримати відповіді на питання щодо соціального захисту, працевлаштування, медичної, психологічної та правової допомоги. Номер гарячої лінії нуль сімдесят три п'ятсот двадцять п'ять нуль один нуль один. Консультант працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години, повідомляє прес-служба міської ради. Кіровоградщина активно готується до нового навчального року. Один із пріоритетів – перевірка укриттів у закладах освіти на наявність радону. Це природний радіоактивний газ, який може накопичуватись у підвальних приміщеннях і становити небезпеку для здоров'я, особливо для дітей. Кіровоградська область входить до зони з підвищеним природним радіаційним фоном, тому важливо знати, наскільки безпечні шкільні укриття, повідомила головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук у Фейсбуці. До першого вересня планують провести вимірювання рівня радону та гамма-випромінювання в усіх укриттях шкіл. Такі ж перевірки здійснюватимуть після ремонту чи будівництва нових захисних споруд. Мета – забезпечити максимально безпечні умови для дітей під час повітряних тривог. Комунальне підприємство «Чисте місто» запрошує жителів громади до тимчасової оплачуваної роботи з покосу трави на території Олександрії. Через мобілізацію частини працівників підприємство працює з обмеженим складом. Попри щоденну роботу, охопити всю територію міста самотужки складно. Тимчасова робота може бути корисною для студентів, людей старшого віку або тих, хто наразі перебуває в пошуках тимчасового заробітку. Звертайтеся за адресою вулиця Шевченка, вісімдесят шість, контактний телефон нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять вісім дев'яносто чотири п'ятдесят три, зазначено на сторінці міської ради.
Комунальне підприємство «Чисте місто» надає послугу з вивезення сміття. Через підприємство можна замовити вивезення твердих побутових відходів, будівельного сміття, гілок. Для цього встановлюють контейнер об'ємом сім кубічних метрів за вказаною замовником адресою. Термін користування контейнером одна-дві доби. Можливі інші варіанти за домовленістю. Завантаження здійснює замовник. Вартість тисяча п'ятсот дев'ять гривень за послугу. Замовити послугу можна за адресою вулиця Шевченка, вісімдесят шість. Телефон для довідок нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять вісім дев'яносто чотири п'ятдесят три. Координаційний центр волонтерів на своїй фейсбук-сторінці звітує, закрили ще один запит військових. Це стало можливим завдяки допомозі ТОВ «Агродар ел те де», представники якого придбали частину необхідних інструментів. Два набори інструментів, ударний дриль, шурупокрут, зварювальний інвертор. За донати на картку центру придбана бензопила. Дякуємо за потужну підтримку. Донати дуже потрібні. Номер картки вказано на сторінці координаційного центру. У неділю двадцять другого червня очікується мінлива хмарність, ввечері можливий дощ. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять три градуса. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний чотири метри за секунду.